З поверненням.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні.
Уже сьогодні середа.
Неймовірна щедрість від Electronic Arts. В Стімі стало доступне демо ремейку Мертвого космосу, що дає змогу побігати Ішимурою цілих 90 хвилин.
Ого!
Подейкують, що Stray, колишній ексклюзив PlayStation, можливо, може релізнутись ще й на Xbox.
Я знав! Я знав!
А запалив це сайт рейтингової компанії ESRB, що нещодавно взяв і оцінив гру для консолів Microsoftів. А ще творці Kena: Bridge of Spirits у Твіттері майже пообіцяли випустити свою гру на Xbox у відповідь на повідомлення дуже засмученого власника коробки. Відразу з першого дня запуску в прокачану підписку PlayStation Plus вийшла Humanity. Поки більшість студій звільняють працівників, Ubisoft вирішили гуляти так гуляти і заявили, що хочуть збільшити штаб розробників асасинів аж на 40%.
Мабуть, її треба звільнити. Ні, Аєне. Ця божевільна подала мені ідею, як усе розв'язати.
Крім того, інтернетами ширяться плітки, що Assassin's Creed Mirage мають релізнути 12 жовтня.
Я тобі вірю.
4A Games з 18 по 25 червня абсолютно безкоштовно роздаватимуть Metro Last Light.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Але не те, що ремастернуте, а оте найперше оригінальне з 2013 року.
Оце воно!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.